А в телеграм-каналі на ці столики у нас знижка буде двадцять відсотків. Посилання в шапці профілю, доступ повністю відкритий. Великі столики для пікніка, для відпочинку на природі, для риболовлі. Показую. Ці столики в нас ідуть довжиною дев'яносто п'ять сантиметрів. Поміщається шість персон. Ідуть в чохлі, дуже компактні в складеному вигляді. Навантаження вони витримують, ці столики, аж сорок кілограмів. Такий от каркас у нас іде. Класна якість. Відгуки тільки позитивні. Так, тут вже йде цей стіл на ламелях алюмінієвих. Не на звичайних, а на алюмінієвих. Дуже класний такий колір мармур. Ставимо наші планки сюди. Так, фіксуємо тут, по центру і тут. Є і з другої сторони. Так, і все. В принципі, столик готовий. Класна якість, відмінна ціна. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.